двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. День, що назавжди змінив Україну і весь світ. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції стала найбільшою техногенною катастрофою в історії ядерної енергетики. Але як саме вона вплинула на здоров'я мільйонів людей і чому наслідки ми відчуваємо досі? Вибух на четвертому енергоблоці спричинив викид величезної кількості радіоактивних речовин, зокрема цезію сто тридцять сім, йоду сто тридцять один та стронцію дев'яносто. Радіоактивна хмара поширилася не лише Україною, а й частиною Європи. Але найбільше постраждали жителі Київської, Житомирської, Чернігівської областей. Одним із найнебезпечніших елементів був радіоактивний йод. Він швидко накопичується у щитоподібній залозі, особливо у дітей. У наступні роки в Україні зафіксували різке зростання захворювань на рак щитоподібної залози. Інші довгострокові наслідки включають лейкемію та інші форми раку, порушення імунної системи, психологічні травми, тривога, депресія, П Т С Р, проблеми з репродуктивним здоров'ям. Найбільше постраждали ліквідатори, діти, вагітні жінки та жителі зон евакуації. Чи передаються мутації дітям? У дві тисячних роках науковці провели масштабні дослідження. Виявлено, що у дітей ліквідаторів і евакуйованих вищий ризик спадкових мутацій, проте не всі з них є небезпечними. Проблема полягає в хронічному стресі, погіршенні доступу до медицини та недовіру до влади. Ці фактори теж впливають на здоров'я, іноді не менше за саму радіацію. Минуло майже сорок років, але тема Чорнобиля досі актуальна. Люди повертаються до зони відчуження, молодь цікавиться історією, знімає відео, шукає правду. Проте сьогодні ми бачимо, як важливо дбати про безпеку АЕС, здоров'я ліквідаторів та їхніх нащадків і не замовчувати екологічні проблеми. Чорнобиль – це не тільки трагедія, а й символ стійкості. Ми не маємо забувати минуле, аби не допустити подібного в майбутньому. І маємо пам'ятати, що здоров'я нації починається з правди, турботи і дії. Підписуйся, щоб дбати про здоров'я разом. Слава Україні!